Вітаю, друзі! Як на вашу думку, чому люди погрожують один одному? Погроза – це свідчення того, що зачеплені якісь важливі потреби, і людина хоче будь-якими способами їх відстояти. Емоційний мозок диктує нам примітивні способи реагування, які ми отримали у спадок від наших предків. Погроза має тваринну природу, вишкірити зуби, загорчати або зашипіти – це все прояв природної погрози. Незважаючи на те, що погроза – це ще не сама подія, а лише сповіщення, що ця подія може статися, багато людей зовсім не можуть протистояти погрозам з боку інших. Їх або паралізує страх, і вони не можуть сказати жодного слова, або навпаки, вони впадають у сказ і починають атакувати і загрожувати співрозмовнику. І тут дуже важливо сформувати такі стратегії поведінки, які б дозволили в стресовій ситуації зберігати витримку і реагувати на ситуацію асертивно. Асертивність – то поведінка, що поєднує внутрішню силу та ввічливість до оточуючих. Це здатність у ситуації зовнішнього тиску коректно відстоювати свої інтереси та свою лінію поведінки, спокійно говорити «ні» тому, що вас не влаштовує, та продовжувати у соціально прийнятній формі ефективно наполягати на своїх правах. Наприклад, у випадку агресивної погрози можна діяти трьома способами. По-перше, це атака у відповідь. Це буде дія зверху. Втеча чи ухилення, страх – це дія знизу. Та асертивність – це дія на рівні. На жаль, погрози і маніпуляції є звичайною складовою життя. Вони були, є і швидше за все будуть між людьми. Тому, зустрічаючись із загрозою, необхідно виробити в собі низку поведінкових стратегій, які дозволять нам максимально ефективно діяти в ситуації, що склалася. Тому зараз я хочу запропонувати вам алгоритм протидії погрозам. Але спершу маю поділитися з вами новиною. Тепер ви маєте змогу подякувати мені разово чи стати спонсором каналу за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. QR-код ви бачите зараз на екрані. Дякую всім за підтримку українських блогерів, бо ми працюємо для вас.
Повернемось до алгоритмів. По-перше, треба перемогти свій страх. Страх підживлює нападника. Іншими словами, якщо агресор побачив, що ви злякалися, він продовжуватиме тиск. Крім цього, страх паралізує волю та плутає думки. Поставте собі кілька запитань. Наскільки реальні наслідки загрози? Що він хоче насправді? Як я можу мінімізувати наслідки цих загроз для себе? Звичайно, щоб поставити собі ці питання, потрібен час, а емоційна реакція миттєва. Тому візьміть собі за правило не відповідати на випад у ваш бік, не дорахувавши до 10. І лише потім дія чи реакція. Намагайтеся зберегти спокій. Говоріть упевненим голосом, без істерики чи гніву. Спокійний, навіть трохи сповільнений і при цьому впевнений голос показує силу вашої позиції. Подумки запитайте себе, наскільки я зараз спокійний і наскільки впевнено звучить мій голос. Крик чи підвищення голосу – це сигнал іншій людині про початок бойових дій. Не приймайте позицію жертви. Якщо ви починаєте виправдовуватися, вибачатися, опускати голову, це діє на обвинувача як червона ганчірка на бика. Потрапляючи в драматичний трикутник, обвинувач стає перед вибором – рятувати або нападати, а ви, відповідно, у роль жертви. Позиція впевненої та уважної, рівної людини буде найбільш доречною в цьому випадку. Не забувайте, що агресор диктує вам свою картину світу та розуміння того, що правильно, а що ні. У вас може бути інша точка зору та свої правила, як жити у цьому світі. І як би не було важко, зберігайте нейтральне, а в ідеалі позитивне ставлення до людини, яка вам загрожує. Це вбереже вас від емоційного залипання в ситуацію та допоможе краще її контролювати. Покажіть своє розуміння. Перефразуйте сказане співрозмовником у спокійному тоні. Я вас розумію. Ви хотіли б те-то, те-то. Я вас правильно зрозумів? Постійно показуйте своє розуміння ситуації. Крик, агресія, погрози – це своєрідний заклик про допомогу, бажання бути почутим.
Оберіть одну із стратегій мінімізації загрози залежно від ситуації та значущості наслідків. Це може бути зменшення важливості небезпеки. Наприклад, я навіть подумати не міг, що для тебе це так важливо. Чи це дрібниця, а головне, повір, що могло б бути набагато гірше. Чи надайте обґрунтовану відповідь, наприклад, я б хотів зараз пояснити свої дії, причина цього та поясніть причину. Можливо, використати коректний гумор. Наприклад, я почуваюсь зараз як на допиті, у вас немає випадково знайомого адвоката. Чи обрати стратегію байдужості або ігнорування погрози. Наприклад, не звертати уваги на людину, яка погрожує, і навіть не дивитися на неї. Якщо наслідки погрози є реальними і вагомими, покажіть, що проблема для вас важлива. Покажіть, що ви готові співпрацювати та домовлятися з цього питання. При цьому зберігайте впевнений спокій. Наприклад, «Добре, давай поговоримо про це». Чи я готовий обговорити це питання? Або «Згоден, це важливе питання, давай спокійно його обговоримо». Запропонуйте власне вирішення ситуації. Рішення повинно задовольняти інтереси як агресора, так і ваші. Це обов'язкова умова. Обґрунтуйте, чому ця пропозиція взаємовигідна. Отримайте зворотній зв'язок. Чи підходить такий варіант? Обов'язково отримайте заключну згоду. Пам'ятайте, наслідки погроз чи маніпуляцій можуть бути різні. Навчіться аналізувати їх, перш ніж обрати стратегію своєї поведінки. Наприклад, чи буде правильним обрати стратегію ігнорування, якщо це може зашкодити здоров'ю та життю опонента? Можливо, в такому випадку краще обрати стратегію демонстрації важливості питання чи компромісне рішення. Настав час закріпити все сказане на практиці. Пригадайте, як часто ви отримуєте погрози на свою адресу. Як часто ви відчуваєте, що вами маніпулюють. І як ви гадаєте, чому це трапляється? Як зазвичай ви дієте в такій ситуації? Уявіть таку ситуацію та ретельно напишіть все, що б ви сказали, як би поводились, яким би був ваш голос, вигляд, поза з урахуванням всього, чого ви дізнались сьогодні з цього відео. Спробуйте програти цю ситуацію перед дзеркалом.
Я неодноразово казала, погані звички та певні життєві стратегії виникли у нас не одразу, а формувались роками під впливом різноманітних факторів і подій. І потрібен час, щоб сформувати нові стратегії, і ще більше часу, щоб довести їх до автоматизму. Але якщо ви додивились це відео до кінця, то саме у вас точно все вийде. І я буду дуже вдячна, якщо ви пригостите мене кавою, поставите вподобайку цьому відео та підпишетесь на канал. Бережіть себе. До зустрічі!